27 балістичних крилатих і керованих авіаційних ракет та 208 ударних безпілотників запустила Росія по Україні минулої ночі. 17 ракет і 183 дрони збито, повідомили у Фейсбуку повітряні сили. Основним напрямком удару була Дніпропетровщина. Там унаслідок атаки загинули дві людини, ще 5 дістали поранення, сповістив у телеграмі керівник регіону Сергій Лисак. У Дніпрі понівечена багатоповерхівка, пошкоджені промислові підприємства, виникли пожежі, зокрема на паркуванні, там зайнялися автівки. А в Кам'янському на Дніпропетровщині через російський удар знищений торговельний центр. На місці працює наш кореспондент Роман Михальчук. Маємо прямий зв'язок. Романе, привіт, тобі слово.
Вітаю, Дмитре. Так, ми зараз перебуваємо безпосередньо тут, на місці атаки, поблизу майже зруйнованого торговельного центру, що розташований на виїзді з Кам'янського Дніпропетровської області. Як ви можете спостерігати, за моєю спиною багато уламків та різних товарів, які вибуховою хвилею від ракети, що сюди прилетіла, винесло на парковку цього торговельного закладу. Ми поспілкувалися з начальником служби безпеки, власне, гіпермаркету. Чоловік нам розповів, що у момент атаки тут, всередині, безпосередньо перебував лише один охоронець. Втім, він встиг сховатися і наразі з чоловіком все добре, він не травмований. А також ми поспілкувалися із місцевими жителями, які мешкають у будинках навпроти. Люди нам розповіли, що одразу після влучання з'явилася велика пожежа і люди почали відчувати їдкий запах диму. Прошу послухати, що нам розповів місцевий житель Валентин.
Взрыв такий, що, ну, <laughs> ще такого не чув. Було там разне, а ще такого не чув. І потім почав, ні, тут этот самое, тут з одного угла почав горіти, ну, типа горіть, а потім як розгорілося, і все, пішло. Потім вже почало бах-бах, ну, тут 4 часа, 4 часа тільки вспівав вискакувати в коридор.
Зокрема, ми також можемо зараз спостерігати, що пожежу ще не ліквідовано, ДСНСники продовжують її гасити. За офіційною інформацією від очільника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака, станом на ранок 26 липня він повідомив, що це була масована комбінована атака на область ударними безпілотниками та ракетами.
Відомо, що тут, у Дніпровському районі, де ми зараз, власне, і перебуваємо, загинула одна людина і ще четверо дістали поранень. А на цьому у мене поки що вся інформація. Ми продовжуємо працювати безпосередньо тут, на місці атаки. Дмитре.
Спасибі, Роман Михальчук, про наслідки удару по Кам'янському на Дніпропетровщині.